Слава Ісусу! Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні подивимось відповіді на ваші питання. Дуже дякую, що задаєте їх мені. Сідайте ближче. Нинька будемо дивитися, що нам доля шепче, що на серці має Україна і що нас чекає попереду. Хай ці відповіді будуть вам на поміч, на силу і на мудрість, аби кожен день проходив з надією і без страху. Питання, яке бентежить і не дає спокою. Стільки болю, стільки сліз, але й надії багато. Ну, давай подивимось, що ж нам карти кажуть про те, чи повернеться Маріуполь під український стяг. Перша карта – помірність. Ой, ця карта така спокійна, тиха, мов тиха вода в горах. Вона говорить про терпіння, про відновлення, про гармонію, що приходить не зразу. То значить, що процес повернення буде, але не різкий. Треба час, треба витримку і треба чекати свого моменту. Не спішити, не ламати. Друга карта – вісімка кубків. А тут хтось іде геть. Щось або хтось має відійти, залишити, можливо, окупанти самі муситимуть відійти, або певні сили втратять контроль. Але ця карта ще й про біль, про те, що багато вже втрачено, і щось треба буде залишити позаду, аби рухатись далі. Третя карта – шістка мечів. О, а це вже дорога. Це карта переходу з темного в світле, з війни в спокій. Це, як сім'я в човні, пливе від біди до спасіння. Видно, що Маріуполь таки попливе назад до України, але то буде шлях непростий і точно не завтра. Що я скажу? Карти дуже світлі, хоч і тихі. Вони не кричать, що зараз і відразу, але кажуть, так, повернеться. Але треба час, терпіння і ще пройти певний шлях. Місто зранене, але його душа ще жива, і наш стяг там знову буде майоріти. Треба тільки вірити і триматися. Маріуполь чекає, і ми його дочекаємось. Маю питання про Луцьк. Гарне, спокійне місто, та й люди там добрі, роботящі. Але ж нинька такі часи, що всюди тривожно. Давай подивимось, що там карти нам шепочуть про серпень, чи є якась загроза обстрілів для того краю. Перша карта – паж жезлів. Ой, це карта така, ніби хтось щось тільки планує, тільки розглядає, готується до якихось дій. Є така собі молода енергія, трохи імпульсивна, але ще недозріла. То може значити, що якісь плани чи задуми ворожі є, але то ще не щось масштабне. Більше як розвідка, проба, ніж прямий напад. Друга карта – дев'ятка пентаклів. А ця карта дуже спокійна, стабільна, вона про безпеку, про стіну довкола дому. Вона мені каже, що загалом ситуація в Луцьку буде більш-менш тиха.
Є захист, є ресурс, є внутрішня рівновага. Люди будуть жити, працювати, садити, збирати. Не видно тут паніки чи біди. Третя карта – Верховна Жриця. О, а ця карта глибока. Вона мовчазна, мудра, прихована. Часто вона показує, що не все видно на поверхні. Може бути якась закрита інформація, якісь таємні плани або інтуїція, що шепче. Будь обережним, але не бійся. Вона ще й оберігає, як духовна мати. І над Луцьком, видно, є якась тиха, але сильна охорона. Ну, що я тобі скажу? Карти не показують прямої і великої загрози. Може бути якась напруга, обережність, хтось щось думатиме або пробуватиме, але масованих обстрілів не видно. Луцьк стоїть в безпеці, але не без повної тиші. Треба бути е, уважними, чути свою інтуїцію, але не панікувати. Божа рука там є. Ой, ну це ж питання болюче, то що, бо як Америка допомагає, то й наші мають чим боронитись. А як призупинять, то серце стискається. Але давай глянемо, що карти кажуть. Перша карта – сонце. Ой, золоце моє, та це ж карта світла, надії, сили. Це значить, що навіть як буде якась пауза чи затримка з боку США, наші на фронті все одно триматимуться, бо мають внутрішню енергію, підтримку від інших і дух сильний. Сонце – то про ясність, про добрі перспективи. Так що все не так зле, як дехто лякає. Друга карта – лицар кубків. А тут вже дипломатія, переговори, рух. Але не війна, а більше – пошук нових рішень, підтримки, змін у підходах. Може бути, що після тієї паузи підуть якісь нові формати допомоги, або інші країни підключаться, наші не сидітимуть, склавши руки, будуть працювати, говорити, домовлятись. Третя карта – імператор. О, а ця карта дуже сильна. Вона показує стабільність, силу командування, владу, контроль. Видно, що наша армія буде тримати фронт чітко, по структурному, з дисципліною. Може бути навіть внутрішня мобілізація сил, щоб не залежати від одної країни. Наш народ – то велика сила і опора для військових. Ну і що я тобі скажу, призупинення допомоги від США, як кажуть карти, не зламає фронт. Так, буде непросто, але наші знайдуть вихід, буде нова дипломатія, буде переосмислення і буде тримання лінії фронту. Сонце світить, імператор стоїть, лицар іде, а значить, дорога вперед є. Ой, тяжке питання, але дуже-дуже важливе, бо від тої підтримки залежить не одне життя, а й сама доля війни. Ну, сідай ближче, зараз подивимось, що там карти кажуть, правда, вони так з натяком, але правду завжди говорять.
Перша карта – трійка мечів. Ох, ця карта болю, розчарування, якесь рішення, що коле серце. Видно, що є тріщина у стосунках, хтось ображений, хтось незадоволений, можливо, якісь політичні сварки в самих Штатах. Є страх, що підтримка може зменшитись або не прийти в той момент, коли найбільше треба. Це така карта, як удар по серцю, да, але не кінець всього. Друга карта – вісімка кубків. І знову карта відходу, залишення чогось. Вона ніби каже, дехто відійде, але не всі. Тобто певна частина американського політикуму може і буде відвертатися або гальмувати процес, але це не повна зрада. Це про тимчасове охолодження або зміну вектора. Можуть бути затримки, паузи, відтермінування. Третя карта – світ. О, а оце вже сильно. Карта завершення, цілісності, підтримки з усього світу. Це значить, що великою мірою підтримка таки буде, але не так, як раніше, вона стане частиною глобального підходу, можливо, через союзників, через коаліції або через м, нові ем, домовленості. Тобто С Ш А можуть перейти до нової моделі, не просто даємо зброю напряму, а через ширший міжнародний формат. Карти показують, що підтримка з боку С Ш А не зникне, але буде трансформація. Пройдемо через якийсь біль, охолодження, навіть паузи, але в підсумку все знову зійдеться в круг, в карту світ. С Ш А не відвернуться повністю, але їхня підтримка стане частиною чогось більшого і складнішого. Ой, Оріхів, скільки там вже витримали, скільки горя й тривоги. Люди там як кремінь, і серце болить за кожне село і містечко, що на прицілі. Давай глянемо, що нам карти кажуть. Чи буде загроза окупації, чи встоїть Оріхів. Перша карта – туз мечів. Ой, та це карта сильна, як удар шаблі. Вона показує, що ворог може спробувати нові наступальні дії, раптові, різкі, через силу. Видно, що є якась задумка в них щодо цього напрямку. Але туз мечів – це ще й карта правди і сили захисника. Вона говорить, якщо бити, то і відповідь буде. І не слабка. Друга карта – паж кубків. А ця карта вже набагато м'якша, ніж перша. Вона про надію, підтримку, новини добрі, людське тепло. Видно, що Оріхів не залишать без уваги, буде моральна і, можливо, навіть гуманітарна підтримка. І навіть у найгірших обставинах там є світло, є життя. Паж – то часто молодь, нове покоління. Отже, місто не здасться так просто.
Третя карта – Королева Пентаклів. О, ця пані дуже добра. Вона – символ стабільності, дому, родючості і турботи. Вона мені каже, що місто збережеться, буде під опікою. Можливо, саме жінки, громада, місцева влада триматимуть тил, не дадуть впасти. І ще це символ того, що земля буде нашою, доглянутою, під захистом. Ну і що я тобі скажу? Оріхів ще не відпустили від небезпеки, загроза є, ворог щось планує, але карти не показують, що його окупують. Навпаки, місто має силу встояти, буде підтримка і в кінці кінців залишиться під нашим стягом. Та ще й стане символом витривалості і турботи про людей. Так що молімось за Оріхів, бо він сильний, але йому треба наша віра і наша любов. Питаєш, що буде з Орлянським, бо кожне село під окупацією, то як рана в серці. Люди там страждають, землю топче ворог, а душа плаче. Та подивимось, чи принесуть карти звістку добру. Перша карта – Король мечів. Ого, то вже серйозна карта, вона про чітке, тверезе командування, про військову силу, стратегічне рішення. Видно, що по Орлянському є чіткий план дій. Це не буде хаотичний наступ, а все грамотно, зі знанням справи. І карта ця на стороні правди, на боці закону. Значить, усе йде до визволення. Друга карта – лицар жезлів. А ця карта – це вже рух, швидкість, наступ, вогонь. Видно, що щось там скоро загуде, може бути активізація дій на тому напрямку. Наші хлопці не сидітимуть, а підуть вперед. Лицар – то воїн, що мчить визволяти, і він не зупиняється. Третя карта – магістр. О, то вже дуже сильна карта. Вона каже, маємо все, щоб зробити неможливе. Є і ресурси, і воля, і розум, і підтримка. Маг. Це той, хто творить нову реальність. Видно, що операція по визволенню Орлянського буде успішна, якщо її проведуть грамотно. А все до того йде. Ну і що я тобі скажу? Карти дуже сильні, переможні. Видно, що Орлянське буде звільнено і досить рішуче. Командування працює, бійці готові і є всі шанси зробити те, що ще вчора здавалося далеким. Звісно, це потребує часу і зусиль, але перемога там цілком реальна. Тримаймо кулачки за наших, молімось за кожного, хто іде вперед. Бо визволення вже на горизонті.
Ой, Донецьк – то тяжке місце, зранене, в тузій боротьбі вже скільки літ, але й земля там сильна, не раз витримувала біду. Давай глянемо, що карти шепочуть, яка доля чекає Донецьк до кінця літа цього року. Бо душа просить правди, хоч би яка вона була. Перша карта – трійка мечів. Ой-ой, це карта болю, зради, розчарування. Видно, що літо не буде легке. Може бути нова хвиля втрат, загострення, розбитих надій. Хтось щось обіцяє, а потім не виконує. Люди в тривозі, серця в розпачі. Може бути і внутрішній конфлікт, і зовнішній тиск. Донецьк ще попереду матиме сльози, на жаль. Е, е, друга карта – маг. А от це дуже цікаво, бо маг – то нова ініціатива, нові дії, рішучість, прорив навіть у тяжкий час. Хтось може взяти ситуацію в свої руки, або з'явиться якась е, неочікувана дія, військова, політична чи навіть інформаційна. Маг – це ще й про хитрість, вплив і вміння змінити хід подій. Можливо, хтось спробує переламати ситуацію, але це буде не без ризиків. Третя карта – п'ятірка мечів. Ой, а це вже карта нечесної боротьби, маніпуляцій, зради і конфліктів. Видно, що до кінця літа в Донецьку буде боротьба без правил, де хтось гратиме брудно. Може бути і провокації, і внутрішні чистки, і якісь домовленості, що лише шкодять людям. Карта дуже тривожна, бо навіть якщо хтось і виграє, то всі почуватимуться як програвші. Ну і що я тобі скажу? Літо для Донецька буде неспокійне, з гіркотою і важкими подіями. Там ще не буде визволення чи спокою. Але карти кажуть, щось почне мінятись, хтось спробує вплинути на хід подій. Треба молитися за тих людей, бо їх чекає непросте випробування. Словом, донецька земля ще буде здригатися, але ніч вічно не триває. Маю питання про Чернігів. Місто старовинне, кріпке, з глибоким корінням. Та й не вперше вже те місто витримує удари, але душа болить, як тільки чуєш про загрозу. Давай глянем, що нам карти кажуть, чи є загроза масованих атак по Чернігову найближчим часом. Перша карта – сімка пентаклів, це карта терпіння, очікування. Вона каже, щось визріває, але не готове. Видно, що якщо є якісь плани чи загрози, то вони ще не в активній фазі. Це радше спостерігаємо, чекаємо моменту, ніж б'ємо вже. Є напруга, але ще не вибухає. Друга карта – четвірка пентаклів. А ця карта про стримування, утримання позицій, навіть страх щось втратити. Вона мені каже, що ворог не спішить лізти наражатись, десь тримає своє, десь думає, як би обійти. Є така енергія скутості, ніби тримають у собі, але не випускають. Третя карта – шістка кубків. Це карта спогадів, миру, дому, ностальгії. Вона дуже м'яка, добра, зовсім не про війну. Вона каже, що люди живуть пам'яттю, дбають про близьких, об'єднуються, і е, що атмосфера швидше домашня, ніж тривожна. Це дуже добрий знак. Ну і що я тобі скажу? Карти показують, що масованої атаки на Чернігів найближчим часом не видно. Є певна напруга, може бути якісь одиночні спроби або сковуючі дії, але масового удару не видно. Так що не панікуймо, але й не розслабляймося. Чернігів стоїть і стояти буде. Ой, ну що ж, подивимось, чи задумала та клята Р Ф наступ на Чернігів цього літа, бо вже з того півночі не раз лізли та наші не дали їм пройти. Але, як кажу, краще глянути в карти. Перша карта – туз пентаклів. Оце цікаво. То карта говорить про ресурс, нову можливість, початок якоїсь справи. Видно, що у ворога є ресурсна база, можливо, накопичення, підготовка. Може, щось і планується, але це ще не сам наступ, а тільки ґрунт для нього. Поки що лише е, ідея насіння в землю, як то кажуть. Друга карта – імператриця. Це карта росту, розвитку, але повільного. Вона не про війну напряму, а про очікування, визрівання, підготовку в тилу. Видно, що якщо щось і мурується. Водночас ця карта – захист матері землі, тобто Чернігівщина як мати земля, має силу і опору, наші там не дрімають. Третя карта – відлюдник. А от це вже дуже красномовно. Ворог може щось готувати, але діє тихо, закрито, без розголосу. Є розвідка, спостереження, але немає активних дій. Це карта самотності, обережності і ще придушеного імпульсу. Вони ніби вивчають, але не готові вдарити прямо зараз. Карти показують, що якась робота по напрямку Чернігова в Р Ф іде, може, готують плацдарм, але наступ прямо цього літа малоймовірний. Все більше схоже на вичікування, спостереження, накопичення чогось на потім. Швидкого або несподіваного прориву я не бачу. Так що, будьмо уважні, але поки що великий наступ не світить. Чернігів тримається і земля там свята, не дасть ворогу пройти. Питає, що чекає на Краматорськ. Як подумаю, як там страждають люди. Серце болить, бо то передній край такий, що аж дихає війною, але й надією. Люди там сильні, як дуби, тримаються, як можуть. Ну давай глянемо, чи встоїть місто до кінця року, чи, боронь Боже, окупують.
Перша карта – дев'ятка жезлів. Ого, це карта оборони, витривалості, коли сили вже на межі, але дух не зламаний. Видно, що Краматорськ вже знеможений, але ще тримається. Місто може бути під сильним тиском, може обстріли, загрози, але оборона буде стояти зубами, вгризатися в кожен метр. Це як ми на краю, але не відступимо. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Оце дуже добра карта. Вона говорить про стабільність, самодостатність, контроль над ситуацією, навіть попри зовнішні загрози. Видно, що є ресурс, підтримка, можливо, й ззовні, а ще сила всередині громади. Це знак, що ворог не зайде легко. Третя карта – магістр, а оце вже ключова карта. Маг – то ініціатива, сила волі, вміння керувати обставинами. Це карта творення реальності, коли навіть у скруті людина бере ситуацію в свої руки. Видно, що наші в Краматорську будуть діяти, не чекати, будуть проявляти розум, хитрість, навіть несподівані ходи. Ну і що я тобі скажу? Карти дуже чітко говорять. Краматорськ не буде окуповано до кінця року. Буде важко, буде тиск, але місто вистоїть. Є і сила, і підтримка. Наші люди там як скеля і як маг самі творять свою долю. Так що тримаймо за них кулачки, молімось і вірмо. Краматорськ встоїть. Ой, як же душа болить, як чую Каховка, нова Каховка. Та земля плаче вже давно, і люди там як у пастці. Давай глянемо, що нам карти скажуть, що чекає на Каховку та нову Каховку до кінця року, чи зійде туди знову українське сонце. Перша карта – трійка кубків. О, дуже світла карта. Вона про радість, об'єднання, перемогу, підтримку друзів. Це ніби святкування після важкого шляху. Можливо, частина територій буде звільнена, і це стане причиною для великої радості. І ще ця карта часто вказує на союзників, міжнародну допомогу. Тобто ми не самі у цій боротьбі. Друга карта – відлюдник. Але тут уже тиша, відлюдник каже, що шлях буде повільний, обережний, з вичікуванням і роздумами. Звільнення не буде стрімким, блискавичним. То не бах і вже наше. Наші ще будуть придивлятись, шукати слушний момент. Можливо, частина лівобережжя довше залишиться сірою зоною або буде під умовним контролем, не повністю звільнене, але вже не повністю вороже. Третя карта – сила.
Ой, дитино, то вже дуже добрий знак. Це карта внутрішньої витримки, мужності, великої сили духу, але не сили кулака, а сили серця. Вона каже, українці зможуть. Зможуть подолати і страх, і перешкоди. Звільнення може прийти не через танки, а через витривалість, стратегію, моральну перевагу. Карти показують, що звільнення Каховки та Нової Каховки до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цілком можливе, але непросте. Це буде повільний процес, не без пауз і складностей. Але закінчиться радістю і перемогою, бо наші зберуть сили, вистоять і повернуть своє. Не все зразу, але світло вже пробивається. Молімось за ту землю, бо вона ще оживе і буде там знову життя без страху під жовто-блакитним стягом. Скадовськ, Генічеськ. Та ж земля тепла, щедра, морська, а нині під чорною хмарою. Та ніч вічно не триває. Давай глянемо, що нам карти кажуть про долю лівобережжя Херсону до кінця цього року, чи звільнять ті наші морські міста від окупації. Перша карта – Король кубків. Оце дуже мудра карта. Вона про врівноважене, спокійне, але впевнене лідерство. Видно, що над звільненням тих міст буде працювати хтось із холодною головою і гарячим серцем, не буде метушні, а буде розумна стратегія. І ще це карта союзника, підтримки, можливо, міжнародної. Хтось поможе, але не голосно, а зважено. Друга карта – маг. О, а ця карта про ініціативу, активні дії, прояв сили і волі. Це знак, що наші не сидітимуть, склавши руки, буде рух, будуть операції, будуть нестандартні підходи. Маг має все – і меч, і жезл, і пентакль, і кубок. Тобто і ресурс, і розум, і план, і підтримка. Видно, що є шанс на звільнення, і він серйозний. Третя карта – шістка кубків. Ой, аж душа стишилась з... А, це карта повернення додому, пам'яті рідного краю, дитинства. Це як люди вертаються в те, що їм по праву належить. Видно, що люди ще повернуться в Скадовськ і Генічеськ. Буде там знову життя мирне, рідне. І ця карта дуже тепла, вона несе зцілення після болю. Карти дуже гарні. Звільнення Скадовська і Генічеська до кінця року виглядає реальним. Так що тримаймося, вірмо, молімось, бо ті землі ще зацвітуть жовтим соняхом і заспівають українську пісню під вільним небом. Лазурне, Чаплинка – то теж рідна земля, де море і степ, де люди вже давно чекають, коли знову зійде там воля. Ну що ж, давай глянемо, чи звільнять ці місця до кінця року, бо душа просить ясності, навіть коли вона непроста.
Перша карта – шістка кубків. Знову випала ця карта світла, вона про повернення до рідного, про пам'ять, про людей, які повертаються додому. Це надія. Це значить, що є велика ймовірність звільнення або принаймні початку повернення наших туди. Люди туди ще повернуться, це місце має шанс ожити по-українськи. Друга карта – четвірка пентаклів. А оце вже трошки інше. Це карта стійкості, утримання, закритості. Ворог міцно тримає ту землю, бо вона для нього стратегічна. Може бути, що вони не здадуть е, просто так, будуть триматись, тримати людей у страху, контролювати ресурси. Це така енергія «моє не віддам», навіть якщо не по праву. Е, третя карта – дев'ятка мечів. Ой, болюча карта, дитину. Ну, це страх, тривога, ніч без сну, біль за рідне, можливо, великі втрати або сильний емоційний тиск. Видно, що до кінця року людям там буде тяжко, навіть якщо звільнення почнеться. Це не буде ура і все добре, буде переживання, можливо, навіть зруйновані доми й долі. Карти кажуть, що надія є, і вона реальна. Є ймовірність початку звільнення або повернення контролю, але процес буде дуже важкий, з великим болем і спротивом з боку окупанта. Повне визволення може не завершитись до самого кінця року, але поштовх буде, і люди таки дочекаються світла. Молімось за тих, хто там залишився, і за тих, хто повернеться, бо українська земля пам'ятає своїх і своїх обов'язково прийме знову. Та що ж, мої рідненькі, на сьогодні все, що карти хотіли, то ми з вами й побачили. Дякую, що були зі мною. Нехай вас оберігає Божа ласка, хай над головами буде тихе й мирне небо, у хаті буде спокій, хліб і любов, а в серці надія, що Україна вистоїть і все буде по-нашому. До нової зустрічі, мої золоті! Бережіть себе і тих, кого любите.